Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже цікаву і гарну тваринку. А от про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хвіст пухнастий, хутро золотисте, в лісі живе, курей в селі краде. Ну, хто це? Так, правильно, це лисиця. У казках лисицю описують як дуже хитру тваринку, але насправді вона дуже розумна. Живе лисиця у норі і дуже піклується про своїх дитинчат. Лисиця хижак. Вона полюбляє їсти дрібних тваринок. Лисички бувають не тільки помаранчевого кольору, є лисички білого та чорного кольору. Малята, подивіться, яка у неї гарнюня мордочка. Давайте сьогодні з вами зробимо із паперу таку ж веселу і гарну мордочку лисички. Я впевнен, що у вас все вийшло. Ви всі молодці. Дякую за увагу!